У Калинівській громаді запрацює новий офіцер-рятувальник. Це фахівець, який допоможе громаді бути краще підготовленою до різних надзвичайних ситуацій. Проєкт Міністерства внутрішніх справ «Офіцер-рятувальник громади» створений для того, щоб люди мали поруч свого спеціаліста з цивільного захисту, людину, до якої можна звернутися у випадку небезпеки або за порадою. Основні завдання офіцера – це співпраця з мешканцями та місцевою владою у питаннях безпеки, контроль за станом укриттів та системи оповіщення, а також організація матеріальних резервів на випадок надзвичайних ситуацій. Крім того, рятувальник допомагатиме ліквідовувати небезпеки, пов'язані з вибухонебезпечними предметами, що особливо важливо у наш час.
Офіцер громади буде починати свою роботу саме в громаді, і його основним завданням буде співпрацювати з громадою, головою територіальної громади з метою покращення стану пожежної та техногенної безпеки, огляду найпростіших укриттів, сховищ та ПРУ, надання консультативної допомоги щодо приведення їх у відповідний стан, покращення протипожежного стану об'єктів, розташованих на громаді. Проектом передбачено забезпечення кожного офіцера автомобілем, щоб він зміг оперативно добратися до місця пригоди. Офіцери громади також пройшли навчання з домедичної допомоги, можна надавати і домедичну допомогу. Якщо вони приїдуть перші на, на, на різноманітну надзвичайну подію, вони приймуть вирішальний напрямок і для усунення цих небезпек.